Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Ми продовжуємо огляд партій українських шахістів з чемпіонату світу з бліцу. І сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок другого туру, в якому білими грав відомий український гросмейстер Олександр Бортник, а його суперником був китайський гросмейстер Бай Джинші. У цій партії Олександр Бортник розіграв свій коронний дебют – систему Джобави, яка належить до сімейства дебюту ферзових пішаків. Д чотири зіграли білі, Д п'ять, кінь С три, кінь Ф шість і слон Ф чотири. Після Е шість кінь Б п'ять грає Бортник, загрожуючи взяттям на С сім. Чорні захищаються завдяки маневру слона. Шах, С три і слон А п'ять. Білі грають А чотири, після А шість контратакують слона ходом Б чотири. Кінь С шість. Відбувається розмін легких фігур. Б А, А Б, А Б у виконанні білих і взяття на А п'ять. Цей варіант багато разів зустрічався в партіях Олександра Бортника та й інших гросмейстерів, які білими полюбляють розігрувати систему Джобави. Після Е три слон Д сім, кінь Ф три, два нулі і слон Ж п'ять, Аш шість, слон Аш чотири, кінь С чотири і розмін фігур. Забираємо, б'ємо, ферзь А один, Д С, два нулі. Чорні забирають пішака Б п'ять, білі просувають свого пішака на Е чотири. У відповідь на Ж п'ять Бортник готовий пожертвувати коня на цьому полі. І бити аш погано, зв'язка коня після слон Ж п'ять буде мертвою. Тому треба грати кінь Е чотири. Але білі відходять конем на Ф три, нападаючи на ферзя, то йде на Д п'ять і на дошці приблизно рівна позиція. Компактність пішакової структури білих і контроль над чорними полями компенсує мінімальні матеріальні втрати. Тому ферзь А вісім зіграв Бай Джинши, пропонуючи перехід до ендшпілю, але Бортник відмовляється. Ходом ферзь Б один він захищає пішака Е чотири і нападає на слона. Після слон С шість Бортник руйнує пішакову структуру суперника розміном на Ф шість. Тура Е один грає українець, ферзь А п'ять, напад, захист, ферзь С один і напад на Аш шість. Ферзь Аш п'ять грають чорні, ферзь білих виходить на Ф чотири, нападаючи відразу на два пішаки, чорні грають ферзь Ж шість. Намагаються компенсувати втрату пішака С сім взяттям на Е чотири. Але білі не йдуть на розмін пішаків. Вони ставлять туру на третю горизонталь, загрожуючи відскоком коня і зв'язкою тура Ж три. Тому чорні відходять королем, кінь Д два, і в цій позиції китайцю варто було зіграти тура Ж вісім. Загроза мату, після тура Ж три ферзь Аш п'ять. У відповідь на ферзь Ф шість у чорних є хід слон б'є Е чотири. Звісно, бити слона не можна, мат по першій горизонталі, тому розмін на Ж вісім. Далі ферзь Д вісім, король Ж сім, Ф три, одночасно і квартирка, і напад на слона.
Той йде на де три, захищаючи пішака, взяття ферзь бе п'ять і на дошці приблизно рівна позиція. Але Бай Джинши помиляється. Робить агресивний хід пішаком е п'ять і йде на жертву матеріала. Після взяття, звісно, не пізно було ще відійти назад, тобто побити на е п'ять та після ферзь е п'ять, ферзь же п'ять, кінь це чотири, ендшпіль на користь білих. Чорні ж демонструють свою основну ідею. Вони віддали пішака, щоб відкрити вертикаль Д, і турою нападають на коня. Але білі ходом тура же три захищають свого коня і нападають на ферзя. Контратака еф е, взяття на е п'ять, тура б'є де два, чорні загрожують матом і мають зараз зайвого слона, але простий хід аш чотири розставив всі крапки над і. Мату у чорних вже немає, а їхній ферзь атакований. Просто так кудись відійти не вдається, буде мат на же сім. Тому чорні змушені віддати ферзя за туру. Бай Джинши програв цей поєдинок в розрахунку варіантів, поступається матеріалом, після тура де три забирає українець на це сім, нападаючи на еф сім, і далі проста технічна робота. Король же вісім, шах, король аш сім, ферзь еф чотири, знову напад на пішака. Ще один захист, взяття забираємо, чорні створили прохідні пішаки на ферзовому фланзі, але, звісно, ферзь тут сильніший. Він дає шах, аш п'ять, у білих свій прохідний, тура де три, аш шість. В розпачі забирає слоном пішака Бай Джинши, але після двоходового маневру білих ферзь же сім і ферзь е п'ять здається. Чорні втрачають слона. Ось така партія. Дуже характерний для бортника поєдинок, знову його коронний дебют, поступове нарощування переваги і виграш партії завдяки більш точному розрахунку варіантів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!